Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте роздивлятись. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Ну, мало для кого, але все ж таки для когось воно так і буде. Тут обраний. Це коли, знаєте, вже реєструють відносини, коли жінка стає дружиною, коли для когось навпаки. Тут сама по собі реєстрація відносин, вона або реєструється нова сім'я, або для когось вже вихід з сім'ї і чоловік стає колишнім. Мало для кого, але все ж таки я повинна це озвучити, бо я таке тут бачу. А для когось зверніть увагу, день, коли вам треба буде щось обрати, прийняти рішення, врівноважити якусь ситуацію і обирати тут треба буде, враховуючи все. І як внутрішньо ви до ситуації ставитесь, і як корисно буде зробити в цій конкретній якійсь ситуації. Це пов'язано з чоловіком, але тут чоловік може бути ким завгодно, і лікарем, і може бути і юристом, вчителем, ну там ким завгодно, ви різні, у вас це по-різному буде. Але те, що треба буде щось врівноважити, щось узгоджувати, то це точно. Далі дивимось, сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Знаєте як? Для когось це буде якесь нове знайомство, Вам сподобається людина, і ви засмутитесь, бо це, знаєте, як для конкретної ситуації знайомство. Наприклад, вам в чимсь потрібна допомога або людині. Ви на цій темі знайомитесь, але далі все. От далі цього, такої взаємодії один з одним нічого не пішло. І ви засмучуєтесь, бо і оце все. От якась така для когось ситуація, а для когось сфера кохання теж вона буде, ну, коли ви будете до свого коханого або до коханої звертатись по допомогу, і вам неприємно буде це робити. І ви, знаєте, як до останнього очікували, що не прийдеться цього робити, що вам вистачить власних сил для вирішення ситуації самотужки, але все ж таки не вийшло так, як ви мріяли про це. Тож, ну, у когось така буде ситуація. Далі дивимось дії чоловіка у бік жінки в цей день, тобто завтра. Дії чоловіка. Ага. А тут вихід з дуже такої складної, неприємної ситуації. Тут, знаєте, як початок виходу цього. Ну, я так розумію, що саме чоловік буде допомагати жінці вийти з якоїсь там складної ситуації. Як витягувати її буде з якоїсь ситуації. Ну, це може бути по грошах. Знаєте, коли не вистачає на щось. Хоча, давайте так, ви ж різні, от не можу, все-таки дві інформації йде з двох боків. Це може бути і суто для чоловіка така ситуація, коли от потрапив в якусь таку фінансову халепу, десь там на щось не вистачає, десь там щось, ну, треба сплатити і дуже так швидко. Тобто, дивіться там, в кого як воно буде. Дії жінки у бік чоловіка, може, нам зараз буде зрозуміліше. Дії жінки у бік чоловіка. Що завтра жінка буде робити у бік чоловіка? Угу.
Це як початок чогось нового, нової роботи якоїсь, нової. <laughs> Дивіться, якщо дійсно, от більш за все, все ж таки розкриваються карти таким чином, що жінка не буде хотіти взаємодіяти з чоловіком в цей день. Для когось дійсно, от знаєте, коли вона буде хотіти залишити собі своє. А врешті, решт, як вона вчинить? Ну, вона вибере свого коханого чоловіка, вона вибере дію, прийме рішення діяти так, як треба, як буде краще за все, от, для її коханого. Тут така жінка, знаєте, вона з будь-якою ситуацією вона впорається. І вона не все одно, от я підглядаю в карти, вона все одно не втратить свого. Навіть якщо вона там допомагає чоловікові, ну, наприклад, грошима, все одно вона не останнє віддає. Тут може бути навіть так, що чоловік і не знає на всі 100%, скільки вона заробляє. Так тут може бути навіть. Вона приймає рішення в бік чоловіка, але все одно вона, ну як, лишається при своєму. Отак тут виглядає все. Добре, давайте дивитись для одиноких, для самотніх, як хочете. Що там самотні? Що у вас буде завтра у сфері кохання? Король кубків, королева кубків. Тут пара, яка, якщо ви працювали десь разом, тут закривається тема цієї пари. Закрита тема цієї пари. Ви можете все ще працювати над тим, щоб, ну, знаєте, як закрити для себе цю тему. Хоча колись ви були, ну, такою люблячою парою.
Це може бути ситуація, в якій ви очікуєте рішення судового. Або, наприклад, ви вже знаєте, коли там буде оголошене розлучення, коли папери будуть підписані. Тут, як знаєте, працюєте над тим, щоб завершити, щоб повністю закрити тему, щоб врівноважитись, врешті-решт, щоб більше не стикатись з таємницями і обманом. Отак тут. Тут не щось нове, а щось, що, в чому ставиться крапка. Отак тут. Ну, сьогодні так. Завтра буде щось інше. Так, давайте далі. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Робота. Так, ну, показана ситуація більш повчальна, коли є якісь, знаєте, як острах, чи буде зроблено так, як слід, чи прийдеться все ж таки розглядати якісь інші варіанти. Чи буде вам надана, наприклад, опіка від когось, чи підтримає вас хтось, чи отримаєте ви навчання таке, як вам треба в вашій окремій ситуації. Тут більш, знаєте, от день, коли почнеться з остраху якогось, а завершиться все ж таки діями, які дають вам той самий результат, на який ви розраховуєте. Так що тут непогано по роботі. Далі дивимось, що вам важливо прийняти в цей день. Давайте побачимо. Угу. Так, дивіться, суперечка якась буде або у вас внутрішньо, або вона виллється у вас і назовні.
Знаєте, там, де ви намагаєтесь себе врівноважити, виявиться, що є якась залежність, що якась ситуація вас як чіпляє, як неможливість зробити так, як вам то бачиться і хочеться. Може бути так, що хтось вас смикає, через когось ви цю ситуацію так проживаєте і не можете отримати собі те, що вам хочеться, от, ну, як швидко отримати те, що вам хочеться. Коли, може, для когось з вас і через дитину буде, от знаєте, там, де вас смикає дитина, в якійсь ситуації ви не можете, ви, ну, ніде вам подіти цю дитину, і вам треба реагувати на все це. Може бути як якась нова справа, яку ви для себе ще от не до кінця розумієте. Приймайте все одно все, як є, поступово воно все врівноважиться. У вас як напрацюється якийсь такий, ну от, певний план, ви будете чогось дотримуватись, і, ну, більше сил у вас буде, ви як, ну, як якийсь графік собі вибудуєте. Так, щоб сказати, що когось бачу вам на допомогу, на жаль, не бачу. Все в самотужки і подолаєте цю ситуацію. Від чого вам краще б відмовитись завтра? Давайте побачимо, від чого вам краще б відмовитись. Король кубків показаний і якась ситуація захисту, самозахисту. Знаєте, коли він може вам пропонувати якусь роботу, ну там, наприклад, зроби і щось там буде вам казати. А ви як закриваєтесь, от ви як не хочу, не чіпляй мене, не буду робити. Ви більше витрачаєте енергії на суперечки з людиною, ніж на те, щоб просто взяти і зробити так, як він вам каже. От від такого краще б відмовитись. Далі дивимось, чого вам не уникнути завтра. Чого вам не уникнути завтра.
Не уникнути. Так, ну у нас тут імператриця, це може бути і ваша власна карта на це питання, може бути і карта вашої матусі, якщо вона у вас жива, може бути і жінки із вашої родини, вона сімейна людина, або подруги вашої. Тут як нова якась подія, нова можливість, коли от, може щось починається спочатку. Щось, що було закрите, а тепер відкривається новий шлях або нова можливість. Це, знаєте, коли для вас це буде гарним результатом. Для когось заробітки, які трошки побільшають для вас, ну так трошки вам впевненості додадуть. Для когось така ситуація. Цього не уникнути, приймайте, як є. Тут поганого нема насправді. Давайте далі. Порада від вищих сил для вас на завтра. Тут завершується тема якоїсь жертовності, якоїсь ситуації, яка дуже затягувалась і вам то складно давалось. Це, знаєте, як повертаєтесь до чогось, що в минулому викликало у вас радість. От ви просто, от знаєте, як настрій підвищувався через цю ситуацію, як повернення, може, якоїсь людини з минулого. Це щось приємне для вас. Приймайте, як є. Ви довго сумували через цю ситуацію, а тепер вона вже для вас, ну, закінчується, завершується і як новий початок, як, ну, це не щось зовсім нове, з чим ви ніколи не стикались, ніколи такого у вас в житті не було, і ось тобі на. Ні, це щось, що було раніше. Просто воно як на паузі було у вас. Приймайте. Ну і все. На цьому всім дякую за перегляд. Всім гарного дня і гарних подій, і людей гарних біля вас, і бережіть себе. І побачимось з вами в нових відео. Всім пока!